Всім привіт, мене звати Тарас. І так сьогодні хотілося б поговорити про українське телебачення як таке і сказати причину, чого я саме не дивлюсь українські канали. От. Ну, якщо трошки відійти від теми, всі ми знаємо, що зараз робиться в Кремлі, що робиться в Росії. Людей реально накачують інформацію такою просто неправдивою, просто брехливою. І саме цікаво то, що вони сліпо в це вірять. Ну, я думаю, що це, м'яко кажучи, неправильно. От. Якщо вже говорити про Україну, ну, куди вже від правди дітися? Дивишся українські новості, і десь вони щось не докажуть, десь щось приукрасять, десь змовчать, от якось так це все діло робиться. Але я думаю, що це дійсно до пори до часу, поки йде війна з Росією, от така штука буде. А от є такі реально класні канали на Ютубі, це як Радіо Свобода, це Espreso TV, це Громадське телебачення. Я з задоволенням дивлюся всі їхні канали, підписаний на всі ці канали. От, через те, що вони такі, на мою думку, самі об'єктивні, класно висвітлюють інформацію, там дуже класні сюжети. От. Ну, надіюся, що дійсно, коли війна з Росією закінчиться, то ситуація в нашому медіапросторі вирівняється і все буде добре. На цій веселій такій позитивній ноті дозвольте закінчити це відео. Якщо у вас є що сказати, то залишайте, будь ласка, свої коментарі знизу під відео. Всім пока!